Доля мешканців двох гуртожитків на вулицях братів Міхеєвих, вісім та Котовського, шістдесят чотири Б стала приводом для чергового зібрання членів виконавчого комітету. Цього разу воно тривало майже цілий робочий день, настільки серйозним було питання. Ще на початку минулого року за дорученням міського голови був розпочатий аналіз фінансової діяльності ЖЕКу номер три. Не обійшлось і без перевірки двох гуртожитків. Як з'ясувалось, переважна більшість мешканців проживає там безпідставно, не маючи жодних дозволів та ордерів, лише за усною домовленістю з колишнім керівником третього ЖЕКу.
Вивчаючи вже гуртожитки Міхеєвих вісім, Котовського шістдесят чотири, виникло питання і по двох будинках Котовського сорок два і сорок чотири, які в свій час також були передані від Міністерства оборони, які вже на цей час мають статус житлових, але в свій час вони були гуртожитками. Частина гуртожитків жителів були переселені в ці будинки сорок два А та сорок чотири, і теж на яких підстав. Тобто одне потягнулося за іншим. Почали ми вивчати ще два будинки сорок два А і сорок чотири, і там теж у нас виникли питання правомірності поселення і, відповідно, отримання прав на житло і в подальшому і приватизації цього житла.
Робота перевіряючих тривала кілька місяців. Були неодноразові зустрічі з жителями гуртожитків. Детально вивчався матеріальний стан кожної сім'ї. Зрештою, на розгляд виконкому винесли проект рішення, яким передбачалось, що гуртожитки віднині матимуть статус житла для тимчасового проживання. Також затверджувалось положення з підставами для поселення до такого житла. Згідно законодавства, кімната надається терміном на одинадцять місяців без права приватизації чи передачі у спадок. Члени виконкому запрошували до кабінету кожного мешканця окремо, їх було близько сотні. Цікавились, як ті поселялись, де прописані, чи перебувають на квартобліку, де працюють. Громадянам, котрі заселились до червня дві тисячі сьомого року, тобто до моменту передачі цих приміщень від Міністерства оборони до міської ради, їхні кімнати залишали. Через одинадцять місяців людям треба буде повторно звернутись із заявою про надання житла. У випадку, якщо підстав для поселення і подальшого проживання в гуртожитку у мешканців не було, їм пропонували виселитись добровільно протягом місяця або примусово через суд. Мобільне резервне житло місту дуже потрібне, кажуть посадовці. Є багато бердичівлян, які зовсім не мають де жити, наприклад, сироти. Крім того, іноді доводиться терміново відселяти людей з аварійних будинків, так як це сталося у випадку з будівлею на Свердлова один дріб два.
І ви пам'ятаєте, коли в нас була, ну, не зовсім проста ситуація, ми їздили по всьому місту, я особисто звертався до керівника е, педколеджа, значить, економіки і права, значить, всі гуртожитки, які є відомчі наших училищ, скажімо, серед, серед закладів. І ми просили, щоб цих людей влаштувати в гуртожитки. При, при цьому в цей, в цей же час здійснювалося от самовільне заселення, скажімо, людей, які взагалі не мають ніякого відношення до міста Бердичів.
Більше шансів залишитись у гуртожитках, окрім поселенців до дві тисячі сьомого року, було у тих мешканців, які проживають у Бердичеві, працюють тут або проходять військову службу. Решті доводилось проявляти усе своє красномовство.
Да, я проживаю в Козятині, я тільки приписана, но та жилплощадь за мною вона не касається. Я можу привезти це е, мирне.
Де ви, де ви працюєте? Бердичівський район.
Да.
Ну то давайте на всіх будемо тут прописувати.
Шановно, ми вам пропонуємо добровільно виселитися. В разі, якщо ви не зможете, ми не, за- чи не захочете, ми тоді будемо в судовому порядку.
Я согласна в судовому порядку.
Але ви розумієте, що ви вселилися незаконно? Чи ні?
Ну чого я незаконно вселила? Що я зробила незаконно? Коли мене вселяли?
Почекайте, у вас які документи на те, на те, що ви маєте право на проживання?
На підставі чого там проживаєте?
В мене написано, що я квартирозйомщик.
Де?
В цих квитанціях, які приходять про оплату.
Єдиним документом, який дає право поселятися, це ордер. У вас ордер є?
Ні, нема.
Чимало мешканців, які за висновком житлової комісії не мають підстав для поселення і проживання у гуртожитку, були там ще й прописані. Паспортисти ЖЕКу розповіли, кого прописувати, а кого ні, їм вказував начальник.
Я розуміла, що я роблю, але ми вважали, працівники ЖЕКу, що це, так нам сказав директор ЖЕКу, що він розпоряджається вселенням, пропискою в гуртожиток.
Чому одних приписали, інших не приписали?
Е, як, я скажу про себе.
Які
Якщо була письмова заява підписана директором, я прописувала. Якщо не було заяви, не
Тому що
Дехто з мешканців мав у розпорядженні по дві і навіть три кімнати. Звільнити якусь одну люди не завжди погоджувались.
Ми п'ятнадцять років вже, шістнадцять навіть, через стінку з з двома сусідами. Це нормально ви вважаєте? Таке проживання військового пенсіонера, який двадцять один рік віддав державі.
Ненормально. Ви розумієте, ми повинні діяти в законний спосіб. десятого року вам приєднали кімнату. На якій підставі приєднали кімнату?
Ну, на, на тій підставі, що всім.
Він не мав, він, Він, так от всім, так якраз зараз так і всім. Так уже половину виселяють, тому що всім ви абсолютно він не мав ніяких повноважень, оце приєднувати і додавати і так далі, вирішити питання інші. Ті, хто в люкси поселяв, він хто когось інше поселяв, на якій він підставі поселяв? У вас є рішення виконкому? Немає. У вас ордер є? Немає.
Як з'ясувалось, у гуртожитках були ще й так звані номери люкс – дві кімнати з усіма зручностями. Їхні мешканці, як могли, намагались переконати членів виконкому у своїй бідності.
Я взагалі-то в селі Маркуші родилася.
А що в Маркушах є?
Там просто бабушка, колись батьки жили, і все.
А батьки зараз в Бердичеві живуть?
Ну так.
Двокімнатну квартиру мають?
Да.
Чоловік звідки тоді?
З села Бистрик.
А що в Бистрику?
Ну, свекруха проживає.
А будинок який?
Ну як, будинок як будинок.
О, о. Квартири є, будинки є. А жити немає.
Ти
Її, її, її батьки.
Ну а чого ж в Биструпі, як чоловік там не проживає, він геть там не прописаний.
Та ніхто вам не зобов'язаний надавати гуртожитки. Ви зрозумієте правильно, це гуртожиток, яким розпоряджається міська рада.
Я вважаю, що я зверталася до начальника. Я не зверталася до дворника і не зверталася до якогось слесаря.
Ну чомусь він одному дає люкс, обожіть, що...
На даний момент я зверталася навіть до вас, як я.
Дорогенька, дивіться, ви звернулися, вам дають люкс і прописують, і все інше. Людина працює в ЖЕКі п'ять років, його не прописують, сирот не прописують, а те саме, комусь люкс, а комусь одної кімнатки навіть не дають. От питання, будь ласка. Дайте мені відповідь, якщо ви так кажете, що там, от, що хтось тут щось незаконно.
Я не це, я не згодна. Я прошу вас оставити мене в цьому люксі, тому що я приписана реально в шістдесят восьмій кімнаті, і я в шістдесяту не піднімуся. Я сказала, мене винесуть тільки в гробу оттуда.
Далі більше. Родина ось цього чоловіка, військовослужбовця Вінницького гарнізону, має у власності трикімнатну квартиру і ще шістдесят шість квадратних метрів отримала від колишнього начальника ЖЕКу у гуртожитку. У неналежній їм кімнаті люди зробили ремонт, а коли почули про виселення, пригрозили житловій комісії спаленням. Та це посадовців не злякало.
На сьогоднішній день виділення такої кількості метрів при наявності житла абсолютно незаконно. Тому питання слідуюче. <clears throat> Думайте далі, як зараз виходити юри... з тими людьми, які, які, з ким ви вирішували. Ми сьогодні на таке порушення не можемо піти закону. От присутності всіх представник прокуратури, начальник міліції, я вам говорю, стверджую це абсолютно е, офіційно.
Двом іншим родинам з допомогою ЖЕКу вдалося отримати ордери на квартири у колишніх гуртожитках на Котовського сорок два А та Котовського сорок чотири, які набули статусу житлових будинків. За вказівкою начальника паспортисти підробляли довідки. Наприклад, до однієї наявної дитини дописували дві неіснуючі.
Дав довідку.
Довідочку покажіть.
Візьміть довідки з собою. Я взяла довідки з кабінета, перепишіть цю довідку. Я переписала все.
Ви не розумієте, що ви так, як і він, скоїли злочин?
Я не розумію, я, він мені дав стару довідку, каже, перепишіть її, перепишіть. Я переписала.
Ну, то це не вашу частну дію.
Ну, звісно, вже я тепер е, поняла, що неправильно.
Ну, ви з документами, з паспортами, свідоцтвами
Ні, ні з
Ви ж повинні
не звіряли?
паспортами, ні, нічого. Він визвав до себе в кабінет, сказав, візьміть з собою довідки.
Відповідно церкви.
От, я зайшла в нього в кабінеті, в нього в кабінеті написала.
Через да.
А потім ці сфальсифіковані документи передавались до виконкому для прийняття рішення про надання житла.
Було виділено житло на склад сім'ї п'ять чоловік, хоча фактично їх є троє. Чоловік, дружина і одна дитина. Дві дитини було просто придумано, і довідка була дана на виконком, і їм видали ордер. В той же час чоловік не прописується в нову отриману квартиру, житло, залишається жити в старому. А переселяється тільки дружина одна з дитиною Він на сьогоднішній день проживає Котовського сорок чотири.
На засіданні вирішили залишити розлученого чоловіка жити надалі у гуртожитку. За його словами, він нічого не знав про аферу, яку вчинила колишня дружина. Ордер на видану їй квартиру будуть скасовувати у судовому порядку. І ще два випадки незаконного отримання квартир були пов'язані з діяльністю КЕВ. В одному з них структура надала людині ордер у дві тисячі восьмому році, хоча ще у дві тисячі сьомому гуртожитки вже були комунальною власністю. Не знаючи, що житло видане незаконно, громадяни його ще й приватизували.
Кейс видає е, ордер, значить, вселяється. Після того, коли вже статус набуває будинку, вони подають нормальні документи, чисті, на приватизацію. І приватизуються, так?
Так.
А зараз нам потрібно вертатися до цього. І все назад. Потрібно, перше, заборону на заборону зараз на, на цю квартиру на будь-яке, будь-яке відчуження.
Має пройти просто процедуру. Суд, да. На відчуження. Ми вже направили експертне звернення.
Направити потрібно.
Наразі бердичівські посадовці чекають роз'яснення даних фактів від КЕВ. Після довготривалого та напруженого засідання міський голова звернувся до присутніх керівників з проханням зробити серйозні висновки і нагадав про персональну відповідальність за ведення фінансово-господарської діяльності.
Коли ми розпочали перевірку фінансової діяльності підприємства, про яке наголошувалося вже давно, і вийшли на ці кричащі отакі факти, ну, я вам скажу, що не просто було це все на це дивитися, але ми продовжили роботу. І я хочу подякувати всім, хто роботу цю виконав якісно. Я думаю, що, виходячи з цього, потрібно буде, Сергій Петрович, внести корективи вам, як заступнику міського голови, в порядок контроля за роботою комунальних підприємств і всім заступникам, це раз. Ну і думаю, що потрібно буде зібрати керівників комунальних підприємств і окремо, окремо оце все донести. Робимо всі висновки, всі, всі, хто присутній, і я переконаний, що більшість людей працює добросовісно, нормально і виконує свій обов'язок. Хотілося, щоб це був, цей прикрий випадок був останній в житті міста і в практиці взагалі нашої роботи.